This is good.
I told you, they're the best.
Ну где же вы, девчонки, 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 короткие юбчонки, юбчонки, юбчонки? Ну где же вы, девчонки, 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 короткие юбчонки, юбчонки, юбчонки?
Інспектор, а чого ви на зупинці автобусній зупиняєте, інспектор? Чого ви на зупинці порушуєте, зупиняєте?
30 метрів є до зупинки, порахуйте, будь ласка.
Гарантовано, що нема.
Ну, так порахуйте, вам знак є, що тут мене.
Де ваш значок, інспектор? Щось я його не бачу, я маю бути зверху.
Ви будьте водієм, будьте, будь ласка, без питань.
Я учасник дорожнього руху.
Пане Євгеній, це що, не учасник дорожнього руху?
Ух ти. Вони ще й багажник відкривають.
Так. Я ж кажу, багажник шманає. І стоять вже на виїзді. Ні, там бордюр. Бордюр, поворот.
Хорошо. Інспектор, а то аварійно небезпечна ділянка тут?
Тут маршрут патрулювання.
Ні, ну просто ви ж маєте патрулювати в аварійно небезпечних.
У нас є маршрут патрулювання.
Ага, то значить ваше керівництво вас сюди направило. Згідно маршрутного листа. То всі претензії, я правильно розумію, до вашого керівництва. Дуже добре.
Інспектор, ваш колега не захотів мені відповісти, чому ви значки поховали все?
Ми не поховали, значить.
От не видно ні вас, ні вашого колеги.
Так.
От дивіться, ще один стоїть працівник міліції, і ні одного значка немає.
Ми їх не поховали. Вони є там, де передбачено законом.
Можна я ваш подивлюся? Можна я ваш подивлюся? Який там номер?
Будь ласка.
Ну, але він має бути на железці, коли ви одягаєте. Я не бачу номера.
Ні, це не має бути, це має бути тут.
КВ 01 22, 87. То ви з Чернівці?
Так.
То вас багато сюди приїхало на допомогу?
Ну, це вже можете звернутися до прес-центру.
Ні, бо я вчора бачу, другу машину зустрічаю.
Але все рівно в Чернівцях, напевно, такі самі правила, як в нас. Тут до знаку менше, ніж 30 метрів, тут 10 метрів до знаку автобусна зупинка.
Так.
Ну, а вроді не можна зупиняти в дії знаку.
А де ви бачите?
А ось оце знак стоїть, ви до нього стоїте задом.
Це знак зупинки. Ні, громадського транспорту.
Так. І скільки метрів ви можете до нього зупиняти від нього? 30 метрів.
30 метрів заборонена зупинка.
Так, а ви що робите? А ви хіба не зупиняєте тут автомобіля?
Так, для припинення правопорушення. Так.
Правопорушень?
От тільки що зупинили автомобіль, ніякого протоколу не складали, нічого не
Для перевірки документів.
Чому? Можна ще попередити.
попереджали людину.
Ви були присутні?
Так, я був присутній.
При чому?
При тому, як зупинили автомобіль.
При розмові було все.
Так.
Я бачив і знімав це все на камеру.
Ви бачили, ви чули чи ви бачили?
Я бачив.
Потримай, будь ласка, я... Ні, отой початок. 14 метрів 20 сантиметрів.
Ви стоїте хвилю.
Гаразд. Інспектор, то 14 метрів, інспектор, не зупиняйте, будь ласка.
Для чого? Я не розумію, що ви міряєте?
І по 307...
Що ви міряєте? Що ви міряєте?
Що ви тримаєте в руках?
Що?
Що ви тримаєте в руках?
Телефон і жезл.
Телефон, він у вас включений?
Так, і жезл.
Можна подивитися?
Ну я ж вас не питаюся, чи у вас включено чи ні.
У мене включено відео.
Я не можу подивитися.
Мене можна. Ну ви не маєте права на службі користуватися приватним телефоном?
Вас можна? Згідно чого?
111 наказу.
Що я не маю користуватися?
Так.
Що ви маєте на увазі користуватися?
Ну...
Мати навіть в руках, на 30 метрів, знімати на відеокамеру, не сертифіковано.
Що я не маю права тримати його в руках?
Так. Ви ним користуєтесь.
У вас є рація для зв'язку.
Прошу?
Ну це порушення. Ви порушуєте 307...
Що я саме порушив? 307 що?
Ви вімкнули його і проводите відеозйомку.
Хто вам сказав, що я проводжу відеозйомку, чи я його включив?
Ви можете показати, що він виключений?
А я не можу, я не хочу.
Ну, значить, він включений, інспектор.
То ви у вас такі догади.
Ні.
Ні?
Це підозри.
Підозра, ну то ваша особиста думка така.
Ну дивіться, я просто забороняю вам це робити. І скажіть, будь ласка, свій номер значка, тому що я буду на вас писати скаргу, щоб я знав.
Я зрозумів. ЛВ 0168.
0168, то ви є львівський ЛВ.
Чути по розмові по нас.
Ні, ну ще ліпше.
Ближче.
А хто водій даного транспортного засобу? Ну, ось машина до ДПС, хто водій?
Для чого? Що вас саме цікавить?
Вона стоїть на виїзді з прилеглої території, і я би хотів, в принципі, тут попередженням вже не обійтися, попереджувати нема кого. Я би хотів просто, щоб склали протокол на водія.
А водія виїзд прилеглої території.
Так, так. 10 метрів, ну так просто вам нагадаю.
Ви маєте такі повноваження сказати?
Ні, я прошу вас, щоб ви склали.
Що?
А якщо ви відмовитесь, тоді то друге питання. Ви відмовляєтесь від...
Я відмовляюся, я не маю таких повноважень.
Ви не маєте повноваження скласти протокол на порушника?
На порушника?
Так. Ну, на порушника ви можете скласти протокол? А цей автомобіль порушує правила дорожнього руху?
То ви рахуєте, що виїзд прилеглої
Так, там ворота.
Так, там ворота.
І заїзд.
Там ворота?
Там ворота і заїзд стоять. Ви перекрили заїзд. В принципі, якщо я захочу зараз заїхати, я не зможу туди заїхати.
Повністю.
Вам дадуть можливість туди заїхати.
Тобто я зараз сяду за кермо, під'їду сюди і буду тут сигналити, що мені дали можливість?
По-перше, то є
Чи створю аварійну ситуацію? Буду їхати і зацеплю патрульний автомобіль, який на заїзді стоїть.
аварійна ситуація, не створити не можна.
Ну, не можна, правильно, але ви ж провокуєте.
Створювати аварійну ситуацію.
За створення аварійної ситуації. Ви паркуєте автомобіль, де вам захочеться. При тому, що він заважає рух.
По-перше, то є оперативно-патрульний автомобіль.
Мені без різниці, який це автомобіль. Правило дорожнього руху для всіх.
Значить, дивіться, далі на всі ваші відповіді ви можете отримати в прес-центрі. У нас є прес-центр УДАІ.
Ні, ми можемо зараз попросити вас, щоб ви як мінімум забрали звідси автомобіль.
Значить, я відмовляюся. Я не водій, по-перше,
Хто водій?
Так, давайте складемо протокол на водія. Ну що тут такого?
Або зробимо попередження і забираємо автомобіль на безпечне місце.
це безпечне місце. Ви вважаєте, що місце небезпечне чи що?
Так, профілактичну бесіду проведемо, зробимо попередження. Так, я вважаю, що це небезпечне місце, тому що там заїзд в прилеглу
Так.
Це є ваша особиста думка.
територію.
Ви вважаєте так.
Це не моя особиста думка, це є правила дорожнього руху, які є для всіх.
Пункт 15.9, в принципі.
Я вам сказав, що це є, по-перше, оперативно-патрульний автомобіль.
29, по-моєму, бачення.
Ну, але ви не виконуєте зараз якусь там невідкладну службову необхідність. Ваші маячки є виключені. Ну, вже що так говорити, ви можете відступати від правил, вам ніхто не забороняє, але там мусять бути певні причини. Інспектор, дивіться, ну, в принципі, зупиняєте автомобілі з порушенням.
Я вам можу зараз ту оперативну обстановку розказати навіть.
Ні, не треба.
Не треба? Я вам її не розказав.
Дивіться, інспектор, ну, дивіться.
Вам тут немає ніякої тайни.
Шановні, до побачення, можете зі всіма питаннями підійти до нас прес-служба є.
Заберіть. Ви відмовляєтеся правопорушення усунути, я правильно розумію?
Прес-служба. Що, пане, я не ставив там патрульний автомобіль і кажу, в подальшому всі запитання в прес-центр є на колії. Можете туди звертатися, вам дадуть відповіді.
Скажіть, будь ласка, ще своє посвідчення, щоб я знав, хто зі мною розмовляв.
Ми дивилися.
А може ваш...
Та можна, якщо хочете. Але мою фамілію так не знаю.
Ну, покажіть.
Григорчук Юрій Юрійович перебуває на посаді інспектора ДПС ДАІ, дійсне до 04.06.2014 року. Дякую.
Можна...
Прошу?
Та ні,
Я вам скажу свою фамілію, вона і так все знає.
але ми не паспортний режим, ви, в принципі...
Знаю.
Якщо ви хочете,
Ви ще раз, ваша думка, що вас всі знають. Можливо, я не знаю. Можливо, вас можна якийсь документ.
ну, можливо, і не знаєте. Я вам документів не буду показувати, якщо ви хочете, я вам назвуся. Звати мене Ярослав Богданович. Можете до мене так звертатися так.
Ярослав Богданович, прізвище.
Навіщо вам моє прізвище?
Так, ви знаєте, що мені прізвище?
Я підозрюю, що ви на камеру знімаєте, я не буду вам говорити своє прізвище.
Хотів би знати.
Ховайте телефончик в кишеню.
Це ваша особиста питання, вам
Так, звичайно.
Дивіться, навіть водій, я так розумію, підійшов до автомобіля. Що би не зробити йому усне зауваження, шановний?
Що ви взяли, що це водій? Що ви взяли, що
Ну, людина знаходиться в автомобілі.
в автомобілі, значить, може пасажир деколи буває.
Має ключі від нього, відкрила. Ну дивіться, вона ж відкрила оцей автомобіль. Ну ви, я не розумію, ви якось вибірково дивитеся на порушників.
Так, у вас логіка. Немає вопросу.
Одні порушують можна, другі не порушують.
Якщо громадянин, який відкрив автомобіль, що працівник, що будь-який громадянин, це не означає, що він є водій цього автомобіля, правильно?
Так, може кража відбувається якась?
Добре, інспектор, я вас попрошу, припиніть правопорушення. Ви повинні реагувати на звернення громадян. Я громадянин України. Будь ласка. Що добре? Відреагуйте, будь ласка, вже. Прошу. Приберіть правопорушника, заберіть автомобіль.
Правопорушник я бачу.
Ось правопорушник, стоїть автомобіль з порушенням правил дорожнього руху.
Я пояснив, що це є патрульна оперативна.
Мені без різниці, чи це є патрульний автомобіль, чи це є звичайний автомобіль. Він порушує зараз правила дорожнього руху. Прошу припинити.
Він виконує, напевно, якісь обов'язки свої.
Прошу. Я не знаю, що напевно є правила дорожнього руху, і там не написано, що вони мають виконувати обов'язки якісь.
Оперативно. Ви не знаєте, значить, я вам пояснив. Звертайтеся в прес-центр, вам дадуть відповідь.
Ви не хочете правопорушення.
Побачите.
Нам викликати зараз старших?
До побачення.
Не, пофоткаємо.
Поки що дякуємо. Чекай, я трошки собі зупиню.
Та видно просто, що вони дикарем клеїли пленкою.
Так.
Навіть якість така не дуже.
Інспектор, заберіть автомобіль з виїзду.
Зараз забираю, чекаю на пам'ять людей.
Та вони там стоять, курять.
Дякую.
Ну як курять? Вони стоять, один не хоче, ну але ви ж права маєте, чого ви не заберете? Ну ж виїзд, дивіться, ви ж навіть читати, напевно, вмієте, там ж пише не паркувати.
Написано не паркувати спеціально.
Де написано паркувати?
І підійдіть сюди, подивіться.
Де?
От в цьому місці, де ви поставили автомобіль, тут пише не паркувати. І в принципі
Ой, я не побачив.
Люди сюди заїжджають, виїжджають.
не побачили, а 15-9 тут навіть і без того можна побачити, шановний. А можна з вами на аварію, хлопці?
Що?
З вами можна?
Службовому автомобілі.
Ні-ні, у нас є свої машини. То в яку сторону?
Вони там вже хвилин 40 стоять. На кольці.
А, то там, ми там були. Там вже без вас, напевно, хтось під'їхав, так що ви забирайте ваш автомобіль.
І не порушуйте.
А ми почекаємо.
Який ви приклад водіям даєте?
Я, наприклад, був би водієм, я би обідався, я б свою машину залишив. Але я би обідався і сюди би повернув. Чесно вам скажу, я би встав отак, перекрив полосу і сигналив би, поки ви не забрали автомобіль.
Забирайте вже того львівського, бо щось він вже і так наговорив сьогодні собі.
Так, трохи ж я Подивіться, курить при виконанні службових обов'язків.
Ще й телефоном користується. Ну де ж так можна?
А вас кого лишили? Як ви всі, я кажу, як ви всі поїхали, у вас хто працює?
Ні, то що всі?
Скільки машин 5 у вас є, напевно? Що просто область.
В Чернівцях теж так порушуєте?
А, тобто на бордюрі вам можна курити, а на проїзній частині не можна, я зрозумів.
Ладно.
Подивіться, курить при виконанні службових обов'язків.
Ще й телефоном користуються.
Ще й телефончиком користується. Інспектора, вам на службі курити не можна. Вільний від служби час.
Що мені взагалі не можна курити? Може, мені їсти не можна на службі?
І можна, коли будете мати обідню перерву. Ви зараз на обідній перерві?
Значить, курити я на проїзній частині знаходжусь, що мені не можна курити.
А, ну тобто на бордюрі вам можна курити, а на проїзній частині не можна, я зрозумів вас. Та не ховайте сигарету, собі спалите куртку.
Да ви що?
<laughs> Та, ну дивіться, димить як. <laughs> Да, я такого ще не бачив. Дивіться, як інспектор сигарету ховає.
Інспектор, та їдьте вже. Та ви вже так наговорили сьогодні, що вже їдьте, їдьте на ту аварію. Та як чого?
Люди чекають на аварію.
Водій присутній, протокол не складений, допомогти правопорушення ліквідувати, ви відмовилися.
Що ви чекаєте? У нас всі запитання,
Та мені не треба прес-служба.
можете
Мені не треба прес-служба, я до вас звернувся, до вас другий громадянин звернувся. Ви побачили правопорушення. Я як водій початківець дивлюся, як ви паркуєте автомобіль, я завтра припаркую так само, розумієте, про що я говорю?
Ви дотримуєтесь правила, правила
Ви правила, да, але згідно 111-го ви маєте бути прикладом для наслідування. Я вас наслідую, ну як я завтра буду їздити? Я ваш патрульний автомобіль буду наслідувати. Ну, бачите, інспектор, ви просто відмовляєте черговий раз.
Ні, ну я не розумію, інспектор бачить, що ви прийшли з камерами і ще вмудряється курити при нас. От мене то дивує, ховає сигарету за куртку, так якби її камери не видно.
О, теж
Знімайте.
Та ви вже або куріть, або викиньте цей бичок.
не можна. Тоже не можна.
Знімайте, маєте право.
Я не буду навіть говорити за громадські місця, за смітники.
Добре, ви знаєте, що прийняли Верховна Рада, що не можна там
<laughs> Мені вистачає того, що ви просто...
Ви все знаєте.
палити.
Все знаєте.
Добре, ми вас не затримуємо, усуньте правопорушення.
Все, щасливої дороги.
А я вам хочу рукою помахати.
Зазніміть, поворот включить.
А ти не встигне.
Ми вже поїхали.
Включили, включили.
Ні, я не включив.
Включили, включили, був. Але зараз нарушить. Зараз нарушить.
А ні.
А, ну це він на ДТП поїхав.
На кульпарк.
На Кульпарківську.
Дороги не знаю.